Концерти під час війни і танці в день обстрілів, коли ще не всі тіла дістали з-під завалів. Давайте поговоримо про те, а чи в одній країні ми з вами живемо. Тут не буде моралізаторства, просто хочеться препарувати цю реальність точними висновками. А саме, давайте спробуємо подивитися на день обстрілів з точки зору того, хто де був і що робив. Ставте лайк, підписку і погнали. двадцять три людини мінімум загинуло у Києві внаслідок російських обстрілів. Я нагадаю, що одна з п'ятиповерхівок зруйнована вщент після удару ракетами. І у цей вже день за кілька кілометрів від столиці, у Софіївській Борщагівці, хто не знав, це місто-супутник, село, кажучи, біля Києва, відбувається благодійний концерт. Молодий гурт, який називає себе «Як так», зібрав натовп фанатів у дворі житлового масиву і виконує пісні. У Києві офіційно день жалоби. У Київській військовій адміністрації відреагували миттєво. Концерт перервали і нагадали про те, що всі масові зібрання без погодження з військовими в Києві та й загалом по країні неможливі під час воєнного стану. Винуватці отримали адміністративне покарання, а під відповідальність потрапив не тільки організатор заходу, але й очільник місцевої влади Борщагівської селищної ради, який ще це допустив. У київському сегменті мережі, а вже ж вибухнули протестом проти таких дій не лише музичних виконавців, а й відвідувачів концертів. Там ставлять резонне питання, як частина мешканців та гостей столиці може не зважати на горе киян, яке сталося неподалік обстрілів. Це ж їхні співмешканці. До речі, напишіть свої думки щодо цього в коментарях, як ви ставитесь до цього. І як наслідок після цього обстрілу тепер усі масові мирні зібрання, незалежно від того, якою є мета, мають бути затверджені саме в Генштабі, в Генеральному штабі Збройних сил України. Таке нововведення тепер від Юлії Свириденко, прем'єр-міністрки країни, а також і від голови ка ем ве Тимура Ткаченка. У мережі, а вже ж почали знову дискусії, аби таке рішення насправді не зіграло проти мітингів, які дійсно важливі бувають і не завжди правильно влада вчиняє, коли говорять про те, що ці мітинги створюють якусь небезпеку. У приклад нагадують ту ж саму липневу підтримку НАБУ під стінами Банкової, або ж мітинг з вимогою звернути увагу на військовополонених азовців, чи щодо виділення коштів на зе ес у з міського чи центрального бюджетів. Всі ми могли бачити ці прояви виходів на вулицях. У свою чергу в ка ем ве назвали такі розмови цинізмом та маніпуляціями. Парадокс, але на одній з підземних станцій київського метро помітили Святослава Вакарчука. Він дещо вже в іншому образі, не так, як, як так, але виконував свої пісні разом з перехожими, які зупинялися послухати цей імпровізований концерт. Він виглядав більш камерним, ніж у гурту «Як так», але все ще публічним скупченням натовпу. Але з огляду на характер подій, що відбувалося, Вакарчук швидше намагався знайти або дати підтримку у вигляді своїх пісень. У цьому випадку новина, до речі, не викликала широких дискусій у мережі, хіба що поодинокі згадування про те, що Вакарчук і Зеленський перебувають в приятельських стосунках, і нещодавно той ж самий Вакарчук був нагороджений з рук президента однією з нагород. Зауважень, до речі, від військової адміністрації також не було. Ось так виглядає бункер військової адміністрації Києва та місцевої влади, в якому проводять екстрені наради щодо обстрілів та інших нагальних питань. Принаймні, таке фото активно розповсюджують телеграм-канали на київську тематику. А от повертаючись до Вакарчука, до речі, теж цікаво, нібито і два концерта, і два а, виконавця в різних місцях, але в той самий день, за тих самих обставин виконують пісні, але інший контекст. Тобто, як так виконував веселі пісні і не з огляду на те, що відбувалося в Києві, без контексту проводив благодійний концерт. Виступ Вакарчука виявився більш інтегрованим в цю ситуацію, адже це виглядало так, ніби ось ми тут боремось, ми підтримуємо один одного, ми знаходимося в бомбосховищі, в підземці і співаємо. Замість того, щоб бути наляканими і в паніці, ми один одного підтримуємо. Ось така вийшла атмосфера на цьому концерті. І здавалось би, і там, і там два однакових концерти, але зовсім різна ситуація. Ну і по правді кажучи, Вакарчук не планував ніяких концертів, там не була встановлена якась там палатка чи сцена, там не був весь його гурт, який грав на барабанах, на інших інструментах, це був просто камерний виступ. Так, можливо, хтось розцінить це як піар-акцію, але якщо сказати по правді, це просто співак вирішив поспівати, зробити те, що він вміє, для того, щоб підтримати людей, а до цього вже можна ставитись як завгодно, насправді, але характер цих дійств е, реально відрізняється. Це два різних контексти, і це не два однакових концерти, ось що хотілося би сказати. А загалом двісті двадцять п'ять, уявіть цю цифру, це саме стільки будинків було пошкоджено під час атаки Росії по Києву. І це тільки, до речі, про житлові будинки, не рахуючи там гаражі, громадські будівлі і так далі. Усього нарахували більше п'яти тисяч вибитих вікон. Уявіть, що якщо одне вікно там коштує, ну, уявімо, що це п'ять тисяч гривень, то тільки на скло Київ мусить віддати десь двадцять п'ять мільйонів гривень, друзі, якщо рахувати наслідки атаки грошима. І це лише про вікна. До речі, зустрічі Зеленського і Путіна після обстрілів не буде. Таку заяву зробив канцлер Німеччини Мерц. І хоча ні США, ні Росія поки ніяк категорично не відреагували, але бачимо, що у Берліні є досить жорстка реакція. Інших підтверджень для такої інформації не знайшлося. Київ також зберігає мовчання щодо цього, але водночас Берлін міг зробити таку заяву, ну, виключно спираючись на переговори з Банковою на цю тему. До речі, Трампа не здивувала атака по Києву з боку Російської Федерації. Таку заяву зробила його прес-секретарка. І що важливо тут, президент США на тлі руйнівної атаки по цивільним у столиці звинувачує у кінці війни обидві сторони – і Росію, і Україну. Білий дім анонсував більш розширений коментар, до речі, Дональда Трампа, а у сам день обстрілів президент США нібито упродовж доби уникав камер і публічних заяв у прямому ефірі на тему війни в Україні. Швидше за все виглядає так, що Трамп сховався від відповідальності і від скоєного, від тих домовленостей, які, очевидно, не спрацювали, і вирішив навіть не коментувати, аж настільки ситуація критично обернулася проти нього. Тим часом, до речі, спецпосланник Трампа Кіт Келлог заявив про більш чіткі наслідки і відповідальність Росії, але ж це його робота, погодьтесь, Кіт Келлог представляє у цьому треку саме переговори з Україною, і інколи буває навіть так, що американці не беруть його з собою на переговори з Росією, тому що Росія його звинувачує у занадто проукраїнській позиції. До речі, він сказав, що цілі – це не солдати, зброя, куди лупила Росія, а житлові райони Києва, тобто цивільні поїзди, офіси місій Євросоюзу, Великої Британії та просто невільні, невинні цивільні особи. У Києві був удар ще й по посольству Азербайджану, окрім пошкоджених будівель європейських дипломатів. Це сталося, не знаю, чи збіг, на наступний день після заяви Алієва, президента Азербайджану, який критично висловлювався про Росію та ще й нагадував тоді Путіну за окупацію азербайджанських земель. Що йдеться там, щоправда, йдеться про історію початку минулого двадцятого століття, але менше з тим. Поліція Києва показала, до речі, деякі кадри перших хвилин після прильоту російських ракет. Пропоную оцінити. Все виглядає ще гірше, ніж можна було побачити у той день вранці, насправді. І військові не бояться прильотів. Ось така ще є інформація. Принаймні, такі кадри розганяють мережею після обстрілу Києву.
А ты шо? <laughs> Сарай соседний!
Це все наповнилось скандальними коментарями. Хтось засуджував за незрозумілу реакцію та критикував за відсутність емпатії, а інші, навпаки, вказували на типову реакцію приток адреналіну як наслідок після життя військового у щоденних вибухах і стріланині на лінії фронту. Подекуди у Києві, до речі, вихваляються стійкістю до прильотів та їхніх наслідків. У мережі можна зустріти кадри, як український бізнес, який постраждав внаслідок російської атаки, продовжує працювати, приймати клієнтів і навіть примудряється зберігати оптимізм. Наглядний приклад, до речі, що відбувається під час прильоту у власній квартирі. У даному випадку сім'я заховалася за двома стінами, що, ймовірно, і врятувало їм життя. Але тут справді варто зупинитися і сказати, що російські атаки на Україну, а в даному випадку Київ, набули нового виміру. У російських дронах було виявлено низку деталей іноземних виробників, про це пишуть і західні ЗМІ навіть вже. А саме Київ став мішенню для безпілотників камікадзе, Герань три вже вони називаються. Раніше там була це повністю копія шахедів, але тепер вони оснащені реактивними двигунами і здатні розвивати дуже високу швидкість. І виробництво двигунів у цих дронів знаходиться у Чехії, паливні насоси німецькі, а блоки управління в цих шахедах родом із Китаю. До чого це все показую і розповідаю? Це аби зрозуміти, що не лише в Києві живе дві реальності, що одні танцюють, а інші помирають. А й в світі так відбувається. Одні допомагають, а інші продають зброю. Здається, що так дійсно працює весь світ і виглядає так, що це нормально. Можливо, зараз це не популярно казати, але людей в світі настільки багато, що це нормально, бляха, коли не всі займаються однією справою. Як би нам не хотілося інакше, це важливо. Це до того, що чим довше жити в цій ілюзії, що світ крутиться навколо нас і всі нам винні, тим більше боляче потім буде падати з цього п'єдесталу ілюзій і розжахатися, розбиватися з цього п'єдестала, жалітися, що все відбувається не так, як нам хотілося. Тому нас, здається, має цікавити не як щось обмежити чи відлякати свою реакцію, а як навпаки згуртувати, змусити повірити в ідею і відчути єдність, якої зараз так не вистачає. Тому, мені здається, ситуація з обстрілами яскраво показала, наскільки гостро і чуттєво і по-різному, найголовніше, супер по-різному реагують кияни. І замість засудження, мабуть, таки найкращим чином було б зробити так, аби всі знали, що робити, як себе поводити і яким чином треба проводити день жалоби, коли Київ обстрілює Росія і помирають десятки людей. І тоді ні в кого не виникатиме питань, що робити в такі моменти і чому це буде правильно. Сподіваюсь, ви дізналися більше не тільки про новини, а й про те, про що вони мовчать. Побачимось.